Гравці баскетбольного клубу «Говерла» готуються до виступів у Молодіжній лізі України. третього та п'ятого травня спортсмени у Івано-Франківську зіграють матчі проти команд «Політехніка-Галичина» та «Хмельницький». За словами директора клубу Андрія Дроздова, цього року більшість гравців «Говерли» – це учасники дорослого чемпіонату Суперліги, де команда з Івано-Франківська посіла шосте місце.
Як і в молодіжній, так і в університеті ми заявили нашу команду, так як вони являються всі нашими студентами і всі підходять під той вік, який проводиться молодіжний чемпіонат, це дві тисячі другий і третій рік народження. Аналізуючи виступи, ми вже не перший рік граємо молодіжний цим складом. Хлопці були трошки молодші. Зараз якраз вони підросли, якраз це другий рік, третій рік народження. І думаю, що ми задача одна – це як мінімум медалі, а максимум задача – це виграти і молодіжний чемпіонат України, і Українську універсіаду.
Помічник головного тренера баскетбольного клубу «Говерла» Віктор Бугра каже, щоб здобути вище місце в дорослому чемпіонаті Суперліги, гравцям не вистачило досвіду. Проте додає, зараз команда хоче стати чемпіоном молодіжної ліги дві тисячі двадцять три та виграти універсіаду. Гравці клубу налаштовані перемагати, каже Віктор Бугра.
Перший тур ми граємо вдома вже завтра, в середу і в п'ятницю. Це молодіжна ліга, так, будемо приймати Львів і Хмельницький. Готувалися до цих команд, знаємо їхніх гравців, так, по вищій лізі дві команди грали. Ну, будемо їх розбирати, готуватися.
Гравець баскетбольного клубу «Говерла» Степан Лесик розповідає, після дорослого чемпіонату Суперліги гравці лікували травми та проходили реабілітацію. Каже, молодіжна команда франківського клубу – одна з найкращих на турнірі.
Відпочивали. Е, ну, відпочивали, це так сказано. Все рівно ходили в зал, робили всякі відновлюючі вправи і так далі. Е, зараз молодіжка в нас, е, на мою думку, одна з найкращої молоді була в Суперлізі. Тому я думаю, молодіжку ми повинні брати сто відсотків перше місце, і інші місця навіть не обговорюються.
Як розповів директор клубу Андрій Дроздов, це четвертий в історії сезон Молодіжної ліги України з баскетболу. У першому сезоні «Говерла» здобула друге місце. Наступного року гравці стали четвертими. А минулорічний сезон Молодіжної ліги команди не завершили через повномасштабне вторгнення російських окупантів. Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.